Новина, закрилася заправка наша. Поїхали подивимось, що там з нею. Щось вона працювала, працювала, так було зручно. Вона ця без оператора. Чому закрилася?
Чё?
А, йде заміна тих. Бачиш?
Я как
Заміна колонок. Це колонки старі, смотри. Їх вже поставили на палети, приготували вивозити. Ну, дивись. <laughs> Їх вже поставили на вивоз. Бачиш, на кожній написано: паління заборонено. Курити не можна.
А какой бог говорит?
Рік випуску?
Да.
Добре питання.
Там 1800.
Ну, старі, мабуть, років 20 їм вже. Прикольні такі. А нові, он, ну нові ще встигнемо побачити. А старі вже. Ай!
Ай! А!
А старі вже увозять. Старі вже увозять.
У меня
Он, бачиш, скільки вона літрів прокачала через себе.
Сколько?
Отут тут можна побачити лічильник. Ось, тут такий літраж.
Сколько?
Тут такий літраж, та тут мільйони.
Миллионы.
Так, 9 мільйонів літрів. Тут 6 мільйонів літрів. Бачиш, там взагалі вона не працює, мабуть.
Где миллион? А где?
Ну, 9, а потім ще 6
Где?
позначок. Тут взагалі схоже. А ні, на один.
Ты поймай.
Ну. Тут нема лічильника. І тут нема лічильника. Ну, то нова ера на нашої бензоколонки приходу. Да, кажу, нова ера нашої заправки.